Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Друга ліга України. Розглянемо результати матчу вісімнадцятого туру, також оглянемо турнірні таблиці групи А та групи Б. вісімнадцятий тур розпочався у середу, дванадцятого листопада. Пройшли дев'ять матчів. Нива Вінниця на виїзді перемогла Реал Фарма п'ять нуль. Локомотив Київ на виїзді переміг Пенуел Кривий Ріг чотири нуль. Чорноморець два та Олександрія два зіграли в нічию один один. Лівий берег два на виїзді переміг Гірник Спорт чотири один. Дублем у матчі відзначився нападник лівого берега два Роман Гереш. Полісся два на виїзді перемогло Атлет Київ чотири один. Два голи у матчі забив півзахисник Полісся два Михайло Раско. Чайка вдома перемогла Дінас Вишгород п'ять нуль. Дубль оформив півзахисник Чайки Микола Вечурко. Скала дев'ятнадцять одинадцять вдома перемогла Вільхівці чотири один. Два голи у матчі забив півзахисник Скала дев'ятнадцять одинадцять Вадим Мердєєв. Куликів Білка на виїзді перемогли Ужгород два нуль. У заключному матчі середи Нива Тернопіль два на виїзді перемогла Буковину два з рахунком два один. У четвер, тринадцятого листопада, відбувся один матч. Ребел вдома переміг Колос два з рахунком два нуль. У групі А Полісся два на першому місці тридцять три очка. На другому місці Куликів Білка, також тридцять три очка. Але у Куликів Білка є гра в запасі. Нива Тернопіль два на третьому місці тридцять одне очко. У групі Б Локомотив Київ на першому місці тридцять вісім очок. Колос два на другому місці тридцять шість очок. Ребел третій тридцять два очка. Не пропускайте результати на нашому каналі.